Для того, щоб замінити акумулятор на роботі пилососі Xiaomi, то треба на початку зняти цей контейнер, зняти турбощітку з такою от защолкою. А як це зробити? Перевертаємо його. Я вже, правда, відкрутив всі шурупи. Тут ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий шуруп. Тут стояла турбощітка. Потім відкручуємо ще два шурупи. Тут стоять оці от щітки. І знімаємо пластикову кришку. Одною рукою не дуже вдобно, щоб нічого не зламати. О, знімаємо. О! І тут у нас знаходиться акумулятор. Ось ми можемо його від'єднати і перевірити або замінити. Тут стоїть акумулятор на 5200 мА, 72 Вт години. Так, тут треба обережно це все скласти. Збираємо в такій же самій послідовності. Ставимо кришку, закручуємо шурупи, ставимо ці щітки. Тільки треба звернути увагу, вони є права і ліва щітка. Ось це у нас права, ось це у нас ліва. Ось тут ще щось дуже багато волосся чіпляється на ці щітки. Треба якраз при заміні акумулятора їх прибрати. І ліву щітку. І все, збираємо. Зараз тестую акумулятор від робота-пилісоса. Погано видно, на 5000 мА 4S2P. Ось так ось підключив. Тестую до 12 вольтів, 2 ампера на навантаження.
Так, дива не вийшло. Видав у нас цей акумулятор від робота пилососа 1445 мА, 21 Вт години, 21, так, 21 Вт годину, а повинно бути 72 Вт години і 5000 мА, а видав 1445. Ну що, треба замовляти на Алішки новий акумулятор, та будемо тестувати новий акумулятор, скільки видасть він.